Півроку без зарплати працює персонал лікарні в ес ем те Миколаївка. Керівниця медзакладу каже, що фінансування припинила Нацслужба здоров'я. У свою чергу ця лікарня мала би приєднатися до Березівської лікарні як до кластерної, відповідно до медреформи. Та чомусь цього не відбувається. Що заважає, з'ясовували наші журналісти.
Пані Надія працює у лікарні в ес ем те Миколаївка на Одещині з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Жінка обурена, каже, роботі медсестрою вона присвятила ледь не все своє життя, а в результаті останні шість місяців медзаклад не виплачує їй зарплату. А гроші зараз їй критично потрібні, адже треба лікувати онкохворого чоловіка.
Як мені жити? Я живу з чоловіком. Він інвалід другої групи з дитинства. З дві тисячі двадцять першого року він онкохворий. Я живу на сьогоднішній день з травня місяця на його заробітну плату дві тисячі п'ятсот. Інвалідську пенсію дві тисячі п'ятсот.
Жінка настільки доведена до відчаю, що ледь не йде просити милостиню, бо, як каже сама Надія, на її питання про зарплату вона чує лише цинічні жарти.
Я зверталась до головного бухгалтера, до лікарні, що чому немає заробітної плати. Вона сказала, що вона забула кейс вдома з грішми моїми і пора по-, і побажала мені поміняти чоловіка.
Серед медперсоналу Надія така не одна. Ще одна медсестра Наталія показує виписку із заборгованістю по зарплаті у п'ятдесят три тисячі гривень.
Я мати одинока, вдова. Мене маю сина двадцять років, маю дочку дванадцять років. Я живу на синові кошти.
Керівниця медзакладу пояснює, фінансування припинило ен ес зе у, оскільки встановило невідповідність критеріям так званого поліклінічного пакету. За словами директорки лікарні, банально не вистачає одного лікаря, який працював би повний день. Знайти його не виходить, у тому числі через те, що спеціалісти не хочуть їхати працювати у селище, навіть попри те, що тут їм пропонують житло.
Одною з вимог є вісім лікарів повинно бути в нас. У нас і всі лікарі повинні працювати за основним місцем роботи. Це фізичні особи повинні бути. У нас на сьогодні було сім осіб, і восьма особа вона працювала за сумісництвом.
Та справа не у пакетах від ен ес зе у, каже радниця міністра охорони здоров'я та вже екс-керівник обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Одарі-Захар'єва. Медзаклад у Миколаївці мали б приєднати до Березівської лікарні і тим самим завершити створення так званого кластерного закладу відповідно до медреформи. При цьому медперсоналу та лікарям не потрібно було переїжджати. Всі лишилися б працювати на місцях. Змінилася б лише назва та підпорядкування медзакладу.
Все залежить від лідера, від їх керівника. Тут я про це не можу мовчати, тому що керівники закладів, вони є управлінцями і вони мали прийняти правильне рішення. двадцять третій рік вони вийшли по нулям, громада закрила борги. І вони мали в цей процес перейти, але ж ніхто не чує, що проходить оптимізація, І вчасно не було проведене рішення сесії, вчасно не передані до Березівки, Березівка мала прийняти, і вони війшли в такі борги.
Приєднатися до Березівки нібито заважає шалена заборгованість по зарплаті. Це понад два з половиною мільйони гривень. І що робити з цим, керівники не розуміють.
Процес реформування цих лікарень, то наскільки говорять і представники Міністерства охорони здоров'я, що при приєднанні до Березівської лікарні, як це передбачено там під час спроможної мережі медичних закладів, то Миколаївка повинна приєднатися до Березівки з усіма своїми боргами, а потім вже вирішувати, чого я должен між нами, якщо це такі відносини між керівниками, свої проблеми своєї лікарні перекласти на міську. Це якось неправильно.
Втім, радниця міністра каже, що вихід із ситуації є. І про алгоритм об'єднання закладів вже неодноразово розповідали і керівникам лікарень, і представникам місцевого самоврядування.
Заробітна плата буде виплачена людям, але є один момент. Є люди, які господарська частина, да, це має громада виплатити. Є молодші сестри, їх мені там, до речі, одинадцять. Виплати громада. А от сестри і лікарі, лікарня Березівська не має ними нехтувати, тому що це кластерна лікарня і жоден медик сьогодні не має бути скорочений.
Заручниками бездіяльності управлінців залишаються медики. А якщо ситуацію не вирішать, в якийсь момент без допомоги можуть залишитися і мешканці Миколаївки. Ксенія Сітінська, Костянтин Длужневський, Сьомий канал.